Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Я коли приходжу на касу, то завжди йду до цього чоловіка, навіть коли тут 20 людей черга і другі каси пусті. Бо він мені похожий десь з GTA, ніби має машину в когось вкрасти.
Так, розібрав великий фонарик. Вот такий у нас акумулятор. Интересно, яка емкость? Да ху... Ага, понятно, значит, багато.
Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, оближе клітр, ой, подарить квіти.
Та що, громада, разом зі світлом вимкнули ж і інтернет, і внуки помітили, що дід і баба ще живі, да?
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Сергій С., Руслан Фолтан, Олексій, АК Скорпіо, Юрій, В'ячеслав Дмитрович. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Я прийшов на десятиріччя випуску зі школи, і було все прекрасно до одного моменту, поки ми не сиділи за столом, і один із моїх однокласників не став і такий: «Ребята, а в мене є ідея. А давайте зараз кожен з вас по черзі стане і розкаже, чого добився за 10 років». Єдина фраза, яка врятувала вечір: «Льоша, закрий, будь ласка, їбало». А хто як не класна керівничка, розумієте?
Максим, ідемо швидко в машину, я ручки засуну тобі між ножки, погрійся. Да?
Ще заодно ротик можеш погріти.
Максим!
Якщо спати в ліжку, ну, якщо ви там, жінка, спите зі своїм чоловіком, або якщо ви чоловік і спите зі своєю жінкою в ліжку, то на слідуючий день у вас потенціал розвитку всіх ваших навичок на 15% вище. Але це тільки в грі Skyrim. В житті так не працює.
こんにちは。Hey, what's up? Hey, what
Дуже давно не можемо закрити посаду капелану в частині. Та й, мабуть, вже не закриємо, бо в нас в частині всі повнолітні.
У мене є запитання. Тебе називають прима українського стендапу. Скажи, будь ласка, чи Дмитро Носов можна рахувати, що це є Lucky Strike українського стендапу?
Хотіла, щоб я на фільтр поставив?
Ну, ти максимум Прилуки.
Гарно.
Дивлюсь на вашу машину, ви взагалі на права здавали, а?
Здавала. Здавала, як всі. 4000. І мені їх принесли додому.
Про кавказців дуже багато прям тупих стереотипів. Ну, це от трахать коз, це хто взагалі вигадав? Просто якийсь один кавказець на відео трахнув, ну визнаємо, симпатичну козу, так? І пішло, поїхало, блядь.
Это пиздец, блядь. Я носок замостив. Мені би твої, сука, проблеми.
Друзі, знаєте, я за своє життя вже скільки сала в'їбав, що мені стидно свиням в очі дивитися. Беньк на.
Ти Тарас був секс в машині?
В чиїй? У мене в автобусі був секс один раз.
В автобусі був секс?
Да.
Не міг передати, чи що?
Нема 15 гривень, тримайте сраку, блядь.
Що тобі сказати? Дебіл, Альфонс і більш нічого.
Спасибо.
Прошу, помогите мне, пожалуйста, вылечиться от самогонки.
Зараз діти ще такі, знаєте, ну, можуть підрозказати, знаєте, <laughs> ну, дуже розумні. Ну, кажуть же, що їх бити не можна. Чули? Таке. Кажуть, треба розмовляти. Ну, треба. Ну, є відчуття, що в цих психологів немає дітей. <laughs> Ну, тому що я з малим починаю розмовляти, знаєте, ну, я вважаю, розмовляти потрібно з тією дитиною, з якою ти розмовляєш, вона така губки надула, в підлогу дивиться, знаєте, ти її навалюєш, навалюєш. Я коли своєму малому кажу, давай поговоримо, він такий, ну, давай поговоримо. Бери каву, сідай, поговоримо, що ти. І ти йому щось розповідаєш, ну, він такі фрази випалює просто, каже, тато, дивись, щоб розібратися в цій ситуації, потрібно вислухати всі сторони конфлікту. Я кажу, хуїк, то тобі 9, рот закрити.
Ну, я при цьому не можу ще й поїздку в Блаблакарі замовити. Ну, там водій підтверджує поїздку, дивиться, що я Раміль, перезвонює, каже, я їбав тебе вести. Я такий думаю, окей, ви мене перевіряєте, я вас буду. Я один раз заходжу до водія, думаю, буду дивитися, з ким я їду взагалі. Ну, дивлюся, а в нього написано «люблю поговорити». Я сідаю в машину, а він заїка. Прикиньте.
Ярослав. Трикляті москалі замерз.
Зараз світ активно відмовляється від цього руського. Я також пообіцяв собі, що більше ніколи не буду дивитися руське порно. Хіба там будуть Путіна їбати.
А знаєш, чому нас візьмуть в НАТО? Бо терориста хочуть пиздити всі. Офіційно.
Кажу, діти – це квіти життя. У мене коли з'явились діти, в мене дитяча перетворилась на мексиканський гетто. Там завжди якісь розборки за контроль території, ну просто фломастерами татухи на обличчі б'ють, Трампа ненавидять, ну <laughs> таке. А мала, як справжній мексиканський гангстер, думає, що якщо вона мала, то її кришують батьки, і вона в будь-який заміс влітає, як Конор Макгрегор. Така, що ти, що ти, отака, знаєте. Малий стоїть, як Кличко захищається, такий терпить, терпить, потім пробиває. Макгрегор улітає в іншу кімнату. <laughs> Залітаю я, такий, що сталося, і малий «Los policías, сіно, сера». <laughs> Тихонько.
Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
У мене одне питання, нахуй. У мене світла нема. Нема. Так? А кого хуя? Тільки що поїхав тролейбус? На чому, блядь, ти поїхав? На газу?
Короче, все Кент купив, тут букви не хватало, но я исправив.
Командир каже, поїдь в медичний пункт, забери там, в підрозділ дають двох дівчат. Так я поїхав, забрав. Я ж йому дзвоню і кажу, так це ж не дівчата, це ж сучки.
Коли мені було 15, я сказав татові, що я хочу жити окремо від батьків, і він мені сказав: їдь до баби. Будеш з бабою жити. І я приїжджаю, а бабі 95 років. Мені 15. І відчувалася зразу ця різниця у віці між нами.
Бо в мене там гаджети, телефон, комп'ютер, ноутбук, у баби вікно. Баба просто дивиться у вікно цілими днями. В неї з вікнами взагалі якийсь цікавий пункт, тому що і 95 років я потрохи бачу, як вона сходить з розуму весь цей час. Вона мені завжди казала: закрий вікно, будує, закрий вікно, будує, закрий вікно, будує. А вікно закрите. Я кажу: баба, вікно закрите. Вона каже: ні, закрий вікно, будує. І я нарешті не витримав, стою тако, розсуваю штори в дві сторони, показую їй на закрите вікно, і баба така: дякую. Дякую, що послухав мене.
Матір Божа, як я цього не люблю, оце стояти самим першим на оцього чудіка з сковородкою. Він щас обернеться, я впісююсь, я реально не знаю, куди мені повертати, їхати, пристоять, що, блядь?
Объясни нам. Да ну объясни нам, як ти перейшов на сторону України, блядь. Що там в Бурятії не устраивало?
Я Шевченко Олександр Олександрович, я щирий українець.
А ну скажи, паляниця.
Що? Паляниця.
Нічого себе научили так. Разведка, наверное?
Колядовал вместе.
Ну, на полном серьезе.
Серйозно, що ж? Що ти хочеш прийом показати людям, чи що?
Ну, засланий казачок. А сало скажи.
А отак.
Та паляницю він каже нормально.
Укрзалізниця, паляниця.
Укрзалізниця? О, все, есть первый этот.
Я оце, знаєш, з утра кофе з сигаретой жахну, срать хочеться, пиздец.
Та сама хуйня, блядь.
Ёб твою мать, блядь!
Жінки, поаплодуйте, ви колись чули або, може, відчували таке слово, як оргазм? <laughs> Слабенько, що ні? Я пропоную, що для досягнення жіночого оргазму має бути команда. Має бути 4 чоловіка. Десь 5, може. Перший на букетах. Другий на компліментах. Бажано знайти піздабола. Третій шукає клітор, то розвідка, то... Четвертий має рацію. Він все координує, то генштаб. П'ятий бойовий медик. Хуй зна, що може бути.
Виїбав, їсти взяв і попиздив на роботу. Нахуй мені така жизнь.
Подожди, дай я ротик ще витру і будеш далі плакати, добре? О, все, можеш далі плакати.
89 років, бюджет 70 кусків. Що порадиш? Валідол. В подвійній дозі.
Шо, блядь, Винни-Пух застрял? Прикиньте, дырку в торте проделала, нахавалась. Шо ты мертвой притворяешься? Я знаю, что ты живая. Застрял Винни-Пух, обожрался.
Лежу в кімнаті, пишу матеріал і на стендапі чую такого: "Мама, впала сосиска на землю". А мама каже: "То занеси татові".
3, 2, 1, go. Okay, fingers in. Okay, seatbelt comes off. There we go. Loop in. Okay, now with my other hand, I'm gonna kick the seat back and I'm gonna open the seat. I'm gonna open the door, okay? 3, 2, 1. All the way down. I'm out and I can escape freely, okay?
Ah! Two fingers. Two fingers. Ah! Seat down.
In the arms of the angel.
Сейчас удивляешься, то, що це жарені пельмені? Ні, ти сейчас больше удивишся, то, що я научився открывать майонез.
Я вже сумніваюся, що це розумний вибір.
Треба розуміти, що вони не пішли звідси. Їх було вибито з мого дому завдяки моєму захисникові. Ми спільними зусиллями, завдяки мудрій тактиці, перекрили їм канал постачання харчів, і вони опинилися в пастці. Звичайно, в себе дома вони будуть розповідати, що це був жест доброї волі, але
Так, ось перехоплені телефонні розмови. Ага, що там читай? Дядько Ігор з Івано-Франківська каже, що наступний пуск ракет ти планував зробити ще в понеділок зранку, але Шойгу тебе відмовив. Лариса Михайлівна, кума Андрія. Це та, що вчителька. Так, каже, що мали пускати сьогодні, але передумали, бо всі знали і були готові. Коля, в якого є друг, в якого є однокласник з поліції, каже, зуб дають і уйобки завтра бомбити будуть.
Та, блядь, от звідки вони це знають?
Я не можу зрозуміти, ну просто. Ці ВВУ їх не проведе.
Що за ВВУ?
Ти що не знаєш? Вайберні війська України, гірше ГУРа, блядь.
Короче, твій сектор на 12 часов, зброю застосовувати згідно інструкції. Я піду поки полежу з годинку, добро? Все, давай, чітко неси службу.
Русский военный корабль іде нахуй.